И по прямой. То видишь, где горит, нам туда. Ну тут нікого не буде, це ну сто відсотків.
Да. А є хто?
О!
А чого не виїжджаєте?
А з чим мені тут погано жити?
Ну як, прилітає, я бачу, у вас дім покоцаний.
Хату рознесло, я в хаті був і, не, і встановив. Ну це ж моя земля.
А вам пропонували евакуацію? Приходили хтось?
Кожен день. Я не вкрав, можете дивитися.
<laughs> Та я ж не про те.
Оце все було розвалено. Повністю ні стін, ні потолків, нічого тут не було. Все встановили. Через окно отут заскочило і, і взорвалося. У цій кімнаті. Ось сюди через окно вскочило, це як на остановку бив, тут ще снарядів лягло і один перепригнув. І це все потолки, не, оця стіна повністю до сусіда ушла. Все, нічого не було.
Ого.
Криша устояла, я її на столби поставив, щоб перезимувати. А зимував у літній кухні. Ось Шевченко.
А до речі, що в окупації ви познімали хоч все це, щоб вам не досталося?
Я взагалі нічого не знімав. Мене раз чи два тільки документи провірили. От сарай в мене. Спить собі.
Ого!
Ого.
Нічого собі!
Огород буде. Помідори.
Боже, як гучно.
О, скосив, бурян вивіз, трактором заганяє і копаю все.
Чуєте, що поруч лягають снаряди?
У хату попало десять снарядів, і оцих таких мелких.
еф пі ві? Дрони?
За один вечір весь огород був скопаний взривом. Кругом хати сорок взривів було. В окупації я був, син старший був тут, жінка була. У мене все своє хазяйство. Огород у мене море був, тільки що на полі косив в цьому году.
А під окупацією як було?
Мене ніхто не трогав.
Не трогали, не?
Во-первых, я в возрасті, і ніхто не трогав, ніхто. А молодіж, да, молодіж ганяли, вилавлювали, возили, допитували і так далі. А вивозили всіх людей. Тобто можна було свободно виїхати через Росію куди завгодно.
Я зрозуміла. А що, що, що питали, типу, ну, у молоді, що вони хотіли?
Що питали? Ви за Росію чи за Україну? Ну як можна піти вдома проти себе?
<laughs>
Ну, якщо так балакати. Звісно, тут русскоязичне населення.
Угу.
Е, були такі, що за Росію. Ну, а потім, як отримали по всій програмі, перефарбувалися на українців вже щирих. Я родом із Львова, я не з Харкова.
Прямо з самого Львова чи з Львівської області?
Та ні, не сам, аж з Карпат біля польської границі.
А що, як тут опинилися?
Як опинився? Приїхав, як при Радянському Союзі люди їздили. З жінкою приїхав сюди жити. Жінка з Сумської області була родом. А познайомився аж на крайньому севері, в Заполярному кругі.
Тепер... Що це?
І оттуда ми переїхали на Харківщину.
А вода, де ви воду берете?
Скважина своя. А в окупації навіть бензогенератора не було, руками півтони води в день треба було достати. Скважини. Таке відро робило самодільне, знизу клапан, відро падає. Десь е, е, двадцять голов скота було рогато, його треба було поїти. Корови паслися, а бики в сараї все стояли.
І ви це вручну. Ну, зараз воду качається, да? Вона?
А зараз бензин син привіз, генератор привіз. Світла немає, у нас нічого немає.
Немає?
Це я включаю тільки, щоб води достати там, е, допустимо, телефон зарядити.
В перемогу вірите?
А якщо б я не вірю, я б тут не, не знаходився.
А, это с П Т Р К? Есть собачка? Сай. Никого?
Закри.
А, ні, є. Доброго дня.
Нормально, вон покушали, супика сварили.
А чого не виїжджаєте?
Да куда мы поедем? У нас коровка. Мы не поедем никуда. Куда я поеду?
А пропонують евакуюватися?
Ну, сегодня были у нас две девочки и три мальчика. Они часто приезжают.
А ви обстрілів не боїтеся?
Там мы уже все прошли. Мы все прошли, боже мой, <laughs> что их бояться.
А ви під окупацією були?
Були. Да.
Вас не чіпали?
М.
Добрий день.
Доброго дня. Мене перша ванна, коли ударила, от у, у сина мого, то там да, взагалі немає вікон. Нема на одного стекла, рами вибила. І в мене от дві рами нема. Взагалі нема в мене вікон, нема. Нема вікон в мене нема. Оце два стекла з пластика. Нема два вікна. Я вже картоплю вже закінчую, копаємо. На сьогодні я закончу вже. Речі я готовлю, збираю. Ну, мені собаку нікуди діти. А пусти, вони ж бідні, що вони голо- жалко, вони ж золото ж помруть без води.
А ви довго живете в цьому селі?
Тут я живу вже сорок чотири роки. Отам мене он кришу, у мене москалі повредили мені хату. Чортові, щоб вони повиздихали швидше.
А вас не чіпали під час окупації?
Ой, було все. Вони в цій хаті тут знаходилися. Пішли вони, а, да.
Де, в, в оцій?
Отам на попасті вони там сиділи, чергували. Приходить один і каже: батько, дай нам, мол, відро. Ну, це ще по-українськи, а не по-русски.
Угу.
А какой тебе, мол, отец? А он, у мене відра, каже, відра, каже, нету. Ну, а если, каже, подумать, каже, нету відра. І потім, ну, це, коли вже наші хлопчики, вже, дай Бог, пів першого ночі вони зайшли, циркуні, вони тікали, як жаби, як утята, куди хто хотів. І що ти, лапочка, вони, вони спіймали котика маленького, кинули в колодязь, щоб ми воду не пили, ви нам відомстили за це. І ото, що відкрили дверцю і написали: «Это вам за ведро от русского мира». І буква З. Оце такі мразі такі. Ми вас заставимо нам наші ботинки лизать. Ти чуєш, це так каже? А я кажу, а чого ж ви сюди прийшли? На нашу землю. Ми прийшли вас спасати а, а русский мир. Какой вы русский мир? Це наша земля, це українська земля. На наші хлопчики нас спасуть. Тисячу раз це скаже за, за, за ваші хлопчики. Один висел у воздух, один ноги, а третій, кажу, висок. От і все. А мене сичи, каже, така, мовчи, мовчи, бо пристрелять. Да, оце таке було. Там Наташа жила, в неї Юлічка дівчина, у неї такий довгий волос. А вона її обрізала під коротке волосся. Жалко, вона плакала. А ну, ну надо ж було, щоб вони не забрали, не знасилували, як то кажуть. І вони то батько, мати одягають її, волоси одрізали. Оце одягають, Саша, батько одягає таку шапку, ну, щоб як під хлопця, рубашку на свою дав. І так ходить там, де руш, вони ходили там дзвонити, там зв'язь була. Отак прятали дівчат, щоб вони їх не знасилували. А в Липцях теж так дівчаток підстригали, одягали під хлопців. Да.
А були випадки, що гвалтували чи ні?
Ну, в Липцях там, де поки там, там вони, да.
Чи ви не чули?
Забрали дівчат і чоловік гвалтували. А ну, у нас, дай Бог, дай Боже, сохрани, ну, у нас батько, мати, дівчат зберігали, вони в віді хлопчики їх одягали. Ми, Україна, сильно, ми переможемо. Ми москалям не здамося.
Все, бережіть себе.
На, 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 дякую вам.
До побачення.
Все, до побачення.